Всім привіт! Мене звати Іскерко Уляна. Я родилася 3 липня 2015 року. Я у школі вчу англійську мову, а вдома я вивчаю корейську та болгарську мову. У вільний час я можу погуляти з друзями, вчити мову, дивитися фільми з родиною. Я займаюся танцями, акторською майстерністю та я ходжу на ролики. Я танцюю в стилі пасадена джаз-фанк. Я раніше була на хіп-хоп, а потім я пішла на джаз-фанк. Цим видом танців я займаюся більше 1,5 року. Ми з сім'єю подорожуємо у Турцію, Румунію, Болгарію та у Єгипет. А також я б хотіла відвідати Іспанію, Корею та Італію. Я маю домашнього улюбленця, це моя кішка Сія. Вона сірого, білого та бежевого кольору. В майбутньому я мрію стати відомою актрисою. Я маю досвід у акторській майстерності. Я приймала участь у виставі у Миколаєві в кіношколі не по-дитячому. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.